Збираємо валізу в країну та місто моєї мрії, щоб зустріти мої двадцять років. Я супер excited. Ні, ну, дівки, ну це ж вообще, блін, двадцять років і ще й в такій країні і місту такому, блін, вообще. Я вже прям не можу. Я ще поки не знаю, що візьму на себе в літак, але складаємо. До речі, ви це відео дивитеся, коли мені вже виконується двадцять років, прям в цей день, в день моїх двадцяти років. І сьогодні ж в цей день я виклав відео на YouTube, де я відкриваю максимально подробиці свого життя про любов, стосунки, дружбу, гроші і так далі. І в тому відео я вам покажу, куди я полетів. Свої догадки можете писати тут в коментарях. Але знаєте, що скоро вийде ще одне відео, і сюди воно теж вийде, де ви побачите щось дуже круте. Мої улюблені чорні брюки. Нова піжамка, тому що я їду з ночівлями. Боже, ви розумієте, я цього дня чекав дуже довго, і тут я вже складаю чемодани і все, їду. Ще я купив собі свій улюблений дитячий крем, тому що він дуже класно зволожує і якісь ранки супер класно заживляє. Коротше, я складаюсь далі. Більш детально все ви побачите вже в наступних відео і тут, і на Ютубі. Слідкуйте, пишіть свої здогадки, як ви думаєте, куди я поїхав. Пока-пока!